Європейський Союз збирається включити Північний потік, я так розумію, і 1, і 2, і обмеження видобутку російської нафти в новий пакет санкцій. За джерелами видання Financial Times, пакет включатиме зниження наявної стелі цін на нафту з 60 до 45 доларів за барель, а також заборону на використання російської енергетичної інфраструктури, зокрема двох трубопроводів «Північний потік». Цю інформацію щойно підтвердили у Європейській комісії. Особисто президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що так, вони таке будуть включати в 18-й санкційний пакет. Ну, от запитання, наскільки це добре в цифрах, в прямих, і коли можна очікувати такого рішення, пане Іване?
Ну, дійсно подивимось, тому що, знаєте, іноді пакети приймаються відносно швидко, іноді потребують більш такої глибокої дискусії. Зараз, знову ж таки, враховуючи, що далеко не всі країни ЄС тут спільники, маючи на увазі, що є Угорщина, є Словаччина, тобто, можливо, там будуть якісь внутрішні торги щодо долі цього пакету санкцій, особливо всього, що стосується енергетики. Ми розуміємо, що і Угорщина, і Словаччина, вони купують достатньо енергетичних товарів, маючи на увазі і нафту, і природні газ у Росії, і вони ж блокують будь-які спроби або заборонити купівлю саме цих товарів у Російської Федерації.
Угу.
Тому тут треба розуміти, що це внутрішньоінституційні проблеми, їх треба буде якось вирішувати, але все ж таки тут ще є завдання до ЄС, чи готовий він демонструвати, знаєте, є гарний термін, який вживає віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Оля Стефанішина, автономізація Європейського Союзу. Тобто, чи готовий ЄС рухатись шляхом автономізації власної економіки, щоб зменшити вплив зовнішніх акторів на свою економіку? І ось, як на мене, рішення щодо остаточного заборони використання північних потоків 1 і 2 – це якраз рух в цьому напрямку, де будуть казати, ми не хочемо мати залежність від Російської Федерації або від тих, хто буде постачати газ цими північними потоками. Чому це важливо? Тому що не секрет, що є окремі дільці, називаємо їх так, в Сполучених Штатах Америки, які пропонують схему, що давайте ми будемо купувати у Росії природній газ, а потім його постачати вам по північним потокам. Тобто ви будете купувати його не в Росії, а будете купувати у нас. Але всі будуть розуміти, що це газ, який, власне, іде від Російської Федерації. Тому, скажімо так, це як нам той факт, що ЄС рухається оцим шляхом обмеження постачання, мінімізації залежності від Росії, це дуже добре, але вона не повна. Тому будемо знову ж таки дивитися, у що це вильється. Нагадую, що десь приблизно, якщо не помиляюсь, 15 мільярдів кубометрів газу на рік постачає Росія в Європейський Союз. 13% свого імпорту природнього газу ЄС отримує з Російської Федерації. По нафті також є використання цього проводу. Єдине, що нафта, вона як йшла, так і йде через Україну, це ми газ зупинили, але з 30 приблизно мільярдів, нагадую, що 15 йшло через Україну, 15 через Південний потік, тобто через Туреччину, ось, будь ласка, 15 ще лишається. А по нафті нафта як йшла, так і йде, але чому не вдається зупинити, попри те, що вітчизняні економісти хочуть зупинити роботу цього нафтопроводу, як на мене, це те, що європейські країни, єсівські, вони не хочуть втрачати можливість купувати російську нафту, і поки що, ось, як на мене, це є чергова демонстрація інституційної слабкості ЄС, що вони дозволяють далеко не провідним своїм економікам, як то кажуть, впливати на свою долю, але тим не менш. Але для Росії, звісно, це значні доходи, те, що вони отримують на європейському ринку, тому що взагалі, коли ЄС почала менше купувати в Росії продукції, для Росії вже почали виникати проблеми як в окремих галузях, насамперед вугільна галузь, там, де, нагадую, цілий регіон, центр вугільної промисловості Росії Кузбас, він то якраз будувався на тому, що постачали вугілля в Росію, вибачаюсь, в ЄС, із Росії в ЄС. І зараз, коли ЄС перестав купувати, а це було ще в серпні 2022 року, вугілля в Росії, оці останні 23-24 роки, вони прагнули якось диверсифікувати джерела збуту продукцію на Китай, але Китаю це не потрібно. І що ми чуємо в першій половині 2025 року, що на Кузбасі хочуть закрити вугільні шахти. Тобто головний вугільний регіон Росії, будь ласка, закриває свої, власне, видобувні потужності. Це ще яка проблема економіки, знаючи з досвіду України, яким протестним електоратом є шахтарі, то цілком можливо, що зараз будуть проблеми в Росії саме через те, що головний вугільний регіон країни, він випадає. А там ще є машинне будівництво, сільськогосподарське будівництво, Россільхозмаш, провідна російська компанія з виробництва техніки для сільськогосподарського сектору, вони майже закриваються, наскільки відомо, там багато людей звільняють. В будівництві також великі проблеми. Тобто зараз для Росії будь-яке посилення будь-якої з вже існуючих проблем, це все може стати майже, ну, не те, щоб мати фатальний результат для неї, але наближати цей фатальний кінець.
Пане Іване, враховуючи таку дуже цікаву і позитивну ініціативу загалом для України, це супер, супер заява, тому що я давно її очікував. Вчора, буквально позавчора, там вийшло інтерв'ю пана Науседи, президента Литви, де він в Більду, от що примітно, в німецькому виданню критикує Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, справедливо критикує. Ну, до того списку треба було б додати, я говорив уже Кіра Стармера і Макрона щодо санкцій. І тут ми бачимо таку ініціативу Європи, яка не чекає Сполучені Штати Америки і каже, ми будемо це робити. Чи це і означає, що і Сполучені Штати Америки щось можуть подібне ухвалити? Якщо ні, якщо Європа сама по собі, як ви кажете, зазначаєте про автономізацію Європи, що є таким першим, можливою такою ознакою, коли можна очікувати рішення цього?
Ну, подивимось, що дійсно багато чого, що зараз буде приймати ЄС, це буде демонстрація того, наскільки вона здатна до цієї автономізації. Бо поки що от таке відчуття, що ЄС, вона постійно потребує порадитись з Сполученими Штатами Америки. От знаєте, буквально сьогодні у нас була внутрішня нарада, де ми обговорювали угоду про оці створення інвестиційного фонду щодо рідкісних земельних елементів, і якось під час наради ми згадали, що взагалі-то Європейський Союз міг би також укласти аналогічну угоду, але угоду уклали саме США. Я для себе зрозумів, що чому Україна пішла на цю угоду США, тому що європейські партнери казали: слухайте, нам дуже важливі стосунки з США, тому давайте ви з ними укладете цю угоду і давайте ви не будете сваритись з Трампом. Нагадую, що коли була та відома сварка 28 лютого в овальному кабінеті Білого дому, то коли Зеленський повернувся в Європу, і Стармер, і Макрон йому казали: ми тебе підтримуємо, але давай мирись з Трампом. Тому що для ЄС ось було таке відчуття, вони не готові на ускладнення стосунків США, і вони готові жертвувати своїми інтересами. По великому рахунку, якщо ми моделюємо майбутнє, давайте до 2030-го, навіть далі років, Україна буде в Європейському Союзі. Тобто логічно, що ЄС не зацікавлений в тому, щоб країна Європейського Союзу укладала угоду щодо рідкісних земельних елементів, які існують на її території, з Сполученими Штатами Америки. Але саме через те, що вони не уявляють собі життя без США, вони, як на мене, і дають це добро, що слухайте, ну давайте ви там помиритесь з ними, підпишіть цю угоду і все таке інше. Тому будемо дивитися, але ось поки що, з однієї сторони, я відчуваю це прагнення у ЄС щодо більше автономізації, з іншої, таке враження, що інші ж політики, які приймають рішення в ЄС, кажуть: ні, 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 ми ще не готові, ми не можемо собі цього дозволити. І ось ця дискусія, вона серед іншого буде визначати, чи буде цей пакет санкцій раніше чи пізніше. От ті, хто кажуть, що ми не можемо без США робити кроки, вони будуть казати: давайте не поспішати, давайте там США викажуть свою думку. Зараз буде зустріч Великої Сімки, наскільки я пам'ятаю. І ось тут так, якраз на ній ось давайте якось поговоримо, почуємо, що скажуть Сполучені Штати Америки.
Так, 15 травня.
Ви знаєте, я думаю, що люди, які вчились ну, ще в радянській школі, пам'ятають програму трошки після, була така фраза: "А що ж скаже княгиня Марія Алексєєвна у Грибоєдова?" Ось натяком на те, що завжди є люди, для яких важлива інша думка, і вони визначають свій життєвий шлях через призму думки цієї людини.
Угу.
От так само, як тоді Маріна Алексєєвна для Чацького, якщо я не помиляюсь, героя, так само і Сполучені Штати Америки для Європейського Союзу, що їм важлива їх думка. Вони не готові сказати, що слухайте, оскільки ви ведете себе так, як ви себе ведете, оскільки ви хочете або запроваджуєте мита, або ні, оскільки ви кажете, що хочете забрати у нас Гренландію, територіальна претензія, на секундочку, то, можливо, ми і не будемо більше координувати свою позицію з вами, ми будемо дійсно будувати автономію і вирішувати, з ким нам краще бути, з вами, з Китаєм, можливо, з кимось іншим.
Угу. Угу.
Але головне, що ви не будете мати, скажімо так, вето на наші рішення.
Якщо гіпотетично уявити, що рішення це буде, ну, максимально швидким, в моєму розумінні максимально швидким, це так хоча б за місяць в ідеалі, то чи можна от вважати, що ця заява Урсули фон дер Ляєн, вона йде в розріз із позицією НАТО, яке каже, що нам взагалі не цікавий вогонь в Україні, тому що Росія буде посилюватися. А чи, в принципі, ця заява, ви вже частково відповіли, ну, вона так і залишиться заявою, аби там задовільнити Науседу або заспокоїти там дискусію в ЄС. Бо я вбачаю з вашого коментаря один такий не дуже гарний для нас сценарій. Ми почали про це говорити, але будемо говорити довго. Ми ж не проти, але ж бачите, така історія. Бо от буквально сьогодні вийшло інтерв'ю Зеленського, яке він давав угорському виданню, і там він мовить про те, що Європа не хоче ухвалювати санкції, тому що він говорить про всіх західних партнерів, зокрема, не лише про Європу, тому що ми не провадимо мобілізацію з 18 років. Мовляв, це такий аргумент. Чи це все ж таки історія Урсули фон дер Ляєн поговорить, як то було із законопроектом про конфіскацію заморожених російських активів?
Ну, знаєте, взагалі зараз і Урсулі фон дер Ляєн слід визначатись з тією ролью, яку вона хоче відігравати в політиці. Бо апріорі, особливо в перші, скажімо так, 100 днів Трампа, в мене було відчуття, що Сполучені Штати Америки принципово не бачать Урсулу фон дер Ляєн. Тобто вони говорять, так, ми готові говорити з конкретними країнами ЄС, але ми не готові говорити з інституцією Європейська комісія, тому що ми не розуміємо, що це таке.
Так.
Хоча б, якщо трошки повернутися в історію, чому створена була Європейська комісія, там вже були певні інституційні кроки в Європі в часи холодної війни, але все рівно країни залишались країнами.
Угу.
А коли всі зрозуміли, що холодної війни нема і є лише Сполучені Штати Америки, то Європа для того, щоб підвищити своє значення в світі, вона пішла на те, що давайте все ж таки створювати цей Європейський Союз. І, як на мене, саме створення ЄС – це була відповідь на небажання мати тотальну домінацію Сполучених Штатів Америки. США це розуміє. Я думаю, що Трамп має певну в голові образу на створення ЄС, вважає, що це був антиамериканський крок, і тому небажання, ну це моя власна думка, і він мінімізує контакти з ними. І зараз Урсулі фон дер Ляєн завдання взагалі показати, чи є вона дійсним лідером в Європейському Союзі, чи вона номінальна людина, завдання якої дійсно якби представницькі функції, тобто як при всій повазі до Вальтера Штайнмаєра як президент Німеччини, тобто нібито і президент такої країни, як Німеччина, але все ж таки канцлер значить більше.
Набагато.
Або Карл, король Великої Британії. Тобто він то король, але всі розуміємо, що Стармер прем'єр-міністр, Стармер вирішує більше, ніж король Карл. Тобто виходить так, що зараз це виклик серед іншого і для Європейської комісії, і для того, щоб зрозуміти, наскільки вона готова бачити інтереси ЄС. Бо Науседа – це представник країн, балтійських країн, які розуміють, що після України вона наступна, що війна не завершиться. І про це, до речі, говорять не лише Науседа. Про це говорить, якщо я не помиляюсь, голова німецької розвідки.
Так.
На днях читав його заяву, що Росія готується до війни з Німеччиною. Це дуже добре, тому що 2023 року німецька рада з питань зовнішньої політики казала про те, що за їх розрахунками, у разі поразки України у війні з Росією, війна Росії і Німеччини, вони тоді писали перспектива 6-10 років після поразки України. Тобто, якщо Україна програє, Росія знадобиться 6 років, щоб відновити сили, і далі Росія піде війною на Німеччину, бо країна не налаштована на нормальний діалог. Тому, безумовно, країни Балтії, вони більш активні, вони розуміють, що вони наступні, і це обумовлює, власне, їх бажання бути, скажімо так, більш агресивно налаштованими щодо Російської Федерації, щодо тиску на європейські інституції у проведенні більш жорсткої лінії проти, власне, Росії. І Польща, в принципі, також може доєднатись. Зараз там у них проблеми з виборами президента. Щось, якась нова традиція в Європі закладається, що вибори пройшли, але це ще не крапка, ще не те колись за часів Кучми президента, коли були вибори між Януковичем та Ющенком, Янукович прийшов до Кучми і сказав, що все, я ваш наступник, на що Кучма сказав, ти суди виграй, а потім будеш щось сказати. І ось так зараз, як в Україні тоді, так зараз спочатку Румунія, а сьогодні Польща кажуть, що ні, давайте.
Там суд все ж таки вирішить, все чесно або ні, а далі вже будемо визначати результати. Так що, як на мене, це також спроба все ж таки інституційно підкреслити значення створених, вибачайте за тавтологію, інституцій, що вони працюють. Так само завдання для Європейської комісії сказати, що слухайте, у нас є прямі загрози, навіть не ризик, ризик – це гіпотетична річ, а загроза, коли вона може реалізуватись з великою ймовірністю. Ось ще зростає ймовірність перетворення цього ризика на загрозу, тобто вже можемо про загрозу казати Росії для ЄС, вже певні кібервійни відбуваються, постійні порушення простору, тобто це все складові початку великого конфлікту, хоча це війна буде, одразу згадується знову ж таки все, що передувало 22 червня 1941 року, бо починалося з того, що німецькі літаки стабільно залітали в простір Радянського Союзу, і там казали, вибачайте, це помилка, але ця помилка відбувалась майже щодня. І врешті-решт це перетворилось на повномасштабну війну, і що, до речі, змінила роль СРСР в цій війні, бо до 22 червня СРСР була на боці Німеччини в цій війні. А ось після 22 червня зрозуміло в СРСР, що ні, вони вже на іншому боці.